Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував Україну п'ятьма балістичними ракетами «Іскандер-М» із Криму та випустив сто сімдесят ударних Б П Л А та безпілотників-імітаторів інших типів. Військові звітують, станом на восьму тридцять ранку підтверджено збиття сімдесяти чотирьох ударних Б П Л А типу «Шахед», безпілотників інших типів на сході, півночі, півдні та в центрі країни. Внаслідок ворожої атаки постраждала Одещина, Харківщина, Сумщина, Донеччина та Київщина. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Внаслідок масштабної російської атаки по Одесі є загиблі й постраждалі. За даними Де Ес Ен Ес, суттєво пошкоджено шістнадцятиповерховий житловий будинок, низку інших багатоквартирних та приватних будинків, супермаркет, школа та легкові автомобілі. На жаль, загинуло двоє людей. За попередньою інформацією, ще п'ятнадцять осіб травмовані. В місцях влучань спалахнули пожежі, які оперативно ліквідували. В одній з багатоповерхівок рятувальники разом зі службами взаємодії евакуювали понад двісті осіб. На місці працюють всі профільні служби. На Київщині рятувальники ліквідували наслідки російської атаки Б П Л А. Через падіння уламків дрону виникла пожежа в приватному житловому будинку та в поруч розташованій господарчій споруді на території приватного домоволодіння. Рятувальники оперативно ліквідували загоряння. На щастя, без потерпілих. Вночі росіяни нанесли удар по одному із сіл Сумської громади. Пошкоджені нежитлові будівлі та виникла пожежа. Рятувальники ліквідували всі осередки горіння і обстежили прилеглі території. Інформація про постраждалих не надходила. Україна та США підписали угоду про надра. Це підтвердила віце-прем'єрка міністерка економіки Юлія Свириденко. Відомо, як працюватиме фонд. США роблять внесок у фонд, крім безпосередньо коштів, вони можуть робити його і новою допомогою, наприклад, системами П П О для України. Україна вносить п'ятдесят відсотків доходів державного бюджету від нової ренти на нові ліцензії на нові ділянки. Україна також може робити додаткові внески, окрім цього базового. Йдеться про співпрацю на десятиліття вперед. Далі фонд інвестує у проєкти із видобутку корисних копалин та нафти і газу, а також супутну інфраструктуру чи переробку. Очікується, що перші десять років прибутки та надходження фонду не розподіляються, а можуть лише інвестуватись в Україну. Угода з Україною про надра дає США вигоду, що значно перевищує суму в триста п'ятдесят мільярдів доларів. Про це заявив Дональд Трамп. Мовляв, саме цю суму Джо Байден передав Україні у вигляді готівки і військової техніки. У них багато рідкоземельних елементів, мінералів, матеріалів. Вони мають те, чого немає в багатьох місцях. Це їхній великий актив. Сьогодні ми уклали угоду на суму більшу за триста п'ятдесят мільярдів доларів. Але я хотів бути захищеним. Я не хотів виглядати безглуздо. Це не моя війна, це війна Байдена, сказав Трамп.
Люксембург виділить по десять мільйонів євро на енергетику та оборонний сектор України. Цього року Люксембург внесе десять мільйонів євро до фонду підтримки української енергетики. Про це розповів міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Також зазначається, що таку ж суму Люксембург виділить на оборонний сектор України. За словами Сибіги, кошти енергетичного фонду будуть спрямовані на критичні потреби від закупівлі обладнання та пального до модернізації енергетичної інфраструктури. Міністр оборони Люксембургу нагадала, що країна значно підтримала оборонний сектор України під час війни з Росією. Цього року, за моєю рекомендацією, частина бюджету була окремо присвячена допомозі, гуманітарній допомозі для України. Йдеться про вісімдесят мільйонів євро. І я рада оголосити, що зараз ми маємо також додаткові десять мільйонів на оборонний сектор, сказала посадовиця. Низка держав-членів Є С планують застосувати положення про надзвичайний стан, що дозволить їм здійснювати оборонні інвестиції. Про це йдеться у прес-релізі Ради Є С. Зазначається, що Бельгія, Болгарія, Чехія, Данія, Німеччина, Естонія, Греція, Хорватія, Латвія, Литва, Угорщина, Польща, Португалія, Словенія, Словаччина та Фінляндія мають намір активувати положення, яке дозволяє їм здійснювати додаткові оборонні інвестиції без порушення бюджету. дванадцять із цих країн уже подали відповідні запити до Європейської комісії. Це звільнення дає країнам можливість збільшувати свої витрати на оборону до півтора відсотка свого валового внутрішнього продукту щороку протягом чотирьох років без порушення фіскальних правил Є С. У Раді Є С пояснюють, нині всі держави-члени зобов'язані нарощувати оборонні можливості в Європейському Союзі.